Олександр Казьва, житель Чорткова, розповідає, раніше тут, на центральній вулиці міста, був ринок, який псував загальний вигляд центру. Його перенесли близько 2 років тому. І щоб не перетворити вулицю на паркувальну зону, її з усіх заїздів заблокували бетонними блоками. Чоловіка обурює той факт, що місцева влада не зацікавлена у тому, аби поставити сучасні паркувальні огорожі.
Біля нашого костелу там є така пішохідна зона і там є шлагбаум. Шлагбаум відкривається там електронним способом, кожен має свій там ключ, як то називається правильно, я не знаю. І людина, яка має цей ключ електронний, вона то шлагбаум піднімається, і вона їде, і вона сама закривається. Можна дати цей пристрій, скажімо, електронний, дати тим, хто користується, там, наприклад, підвозить товар для пожежників, до ДСНСників, для того ж медслужби, швидкої допомоги дати такий, і поставити цей шлагбаум.
Тема для обговорення виявилась актуальною. Днями карета швидкої саме через цю бетонну огорожу не могла під'їхати до непритомного чоловіка. Бригаді довелося нести його понад 100 метрів на ношах. І хоч із пацієнтом усе добре, та люди бояться, що у разі потреби туди б не заїхали рятувальники чи інші спецслужби. Тому питання треба вирішувати.
А вирішити питання можуть, звичайно. На те у нас є депутати, які мають свій статус, вони мають повноваження, і на сесії, чи на виконкомі, відповідно до закону про місцеве самоврядування, вирішити питання. І це питання вирішується, але не в такий спосіб, тому що якщо людина дійсно потрапила в таку біду, як цей чоловік в нотаріальній конторі, то його мали би врятувати. І це вирішується за хвилину, ну навіть секунди часом. А коли приїжджає швидка допомога і бачить, що вони не можуть під'їхати нормально, і на ношах винести його, і невідомо по якій ще дорозі, там ви бачите, що там можна і ями, і можна спіткнутися.
Випадок трапився на очах одного із підприємців, і він написав про це у соцмережах. У коментарях місцеві жителі реагують по-різному. Одні розуміють, для чого тут бетонні блоки, бо побоюються, щоб із вулиці не зробили парковку. Інші ж категорично проти, адже таке загородження псує загальний вигляд міста, тож пропонують поставити обмежувальні знаки.
Напевно, треба зробити порядок спочатку тут, потім тут рішати там якісь, а як, ну, якщо зараз відкрити ті блоки, то буде уйма машин тут люди не пройдуть.
Треба привчати до порядку. Їх треба вчити їздити за правилами і жити за правилами. Є, порушили, має бути невідворотнє швидке покарання у вигляді штрафів і тому подібне. Якщо це буде, буде. Ми йдемо в європейську державу, чи як ми перекрили? Що тут? Тут зараз ми знімемо блоки, тут будуть зараз стояти всі. То буде не пішохідна зона, а буде парковочна зона. Кому це? Це що? Це неправильно.
Я думаю, що якийсь інший можна підхід знайти, щоб сюди і машини не їхали, і можна людей було рятувати.
З одної сторони потрібні, з другої ні.
А через те, що якщо заберуть бетонні блоки, то зроблять парковку з цього ринку. А тим більше, що є заїзд через площу, так що вважаю, що вони там потрібні.
Міський голова Чорткова на камеру коментувати випадок відмовився, посилаючись на свій допис у соцмережах. А там йдеться про те, що можливість проїхати була через заїзд поруч із супермаркетом або з вулиці Подільської. Це медики не зорієнтувались, бо за кермом був новий водій. А знак його ігноруватимуть. Штрафи теж не варіант, бо у місті працює всього один спеціаліст із контролю за паркуванням. Та й людей, за словами міського голови, таким не злякаєш. А сучасні паркувальні огорожі зламають. Так робили неодноразово. Тож наразі питання про встановлення сучасних паркувальних огорож чи встановлення знаку у міській раді залишається відкритим.